Благословення владики Діонізія Ляховича та під патронатом Генеральних консульств та посольств України при Італійській Республіці та при Ватикані 22 квітня 2023 року Божого по всій Італії стартував чемпіонат по футболу між українськими командами. Цього року зареєструвалися 22 футбольні команди. Організатори чемпіонату, а це є священники Української греко-католицької церкви, поділили Апеннінський півострів на три футбольні українські центри. Перший – стадіон міста Рим для чотирьох українських команд Центральної Італії. Другий – стадіон міста Мілано для шести українських команд Північної Італії. Третій – стадіон південноіталійського міста Казерти для 12 футбольних команд Південної Італії. Цілий рік команди беруть участь в італійських турнірах, а кожної весни українці Італії організовуються на свій власний український чемпіонат по футболу. Це є наше рідне українське. Перед кожним матчем українською мовою моляться «Отче наш».
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Лунають козацькі марші, патріотичні пісні, та всі присутні виконують гімн України. Чемпіонат називається ювілейним, бо 10 років тому, 22 червня 2013 року, зібралися в місті Казерта перші шість команд Південної Італії. Згодом до них долучилися українські команди з Центральної та з Північної Італії. На урочисте відкриття чемпіонату на півдні Італії прибули душпастирі Неаполітанського деканату УГКЦ з командами зі своїх громад. Отець декан Ігор Стус з молоддю та двома футбольними командами з міста Помпеї, Везувій та Джавелін. Отець Мар'ян Лемчук з молоддю та футбольною командою «Отамани» з міста Санта-Марія Капа Ветре.
Отець Іван Борен з молоддю та футбольною командою «Шторм» з міста Салерно, отець Микола Чаплюк з молоддю та футбольною командою «Рух» з міста Avellino, отець Ігор Горішній з молоддю з міста Аверса, отець Максим Колочак з молоддю та двома футбольними командами «Сокіл» з міста Somma Vesuviana та «Темна конячка» з міста Марільяно, отець Ігор Данильчук з молоддю та двома футбольними командами «Тризуб» з міста Казерта та «Гетьман» з міста Ачерра. З обласного центру міста Неаполя прибула молодь та дві футбольні команди «Фаворит» та «Гопак». У центрі футбольного поля зібралися священники, представники консульства України в Неаполі, молодь, парафіяни та вболівальники. Під козацькі марші та гучні оплески на поле зайшли футбольні команди. Учасники, гості та вболівальники щиро помолилися за перемогу України та святий покров Богородиці над нашими захисниками та захисницями. Після молитви стадіоном лунали патріотичні українські пісні, які підняли бойовий дух усіх команд. Отець Ігор Данильчук зачитав послання владики Діонізія Ляховича з нагоди урочистого відкриття футбольного турніру в Італії.
За те, аби Господь допоміг вам через цю гру стати добрими друзями,
через яке всі отримали його батьківське благословення. Отець декан Ігор Слуз у своєму слові підкреслив, що всі українські команди в Італії представляють одну єдину команду – українську державу, яка в запеклих боях з ворогом відстоює свою справжню незалежність та волю багатостраждального народу. Консул Олег Горбенко передав вітання та високе визнання даного заходу для української діаспори в Італії від імені посла України в Італії Ярослава Мельника та генерального консула України в Неаполі Максима Коваленка. Всі присутні вшанували пам'ять полеглих воїнів України піснею «Фортеця Бахмут», де вже більше 9 місяців захисники та захисниці України віддають своє життя за батьківщину. Відтак розпочалися футбольні матчі між командами. Зазначимо, що 7 травня в Казерті відбудеться Суперкубок єдності українців Італії. За цей кубок боротимуться переможці з усієї Італії. Команда «Чемпіон Південної Італії», команда «Чемпіон Центральної Італії», команда «Чемпіон Північної Італії» та срібний призер Південної Італії. Цьогорічний кубок називатиметься в честь Збройних сил України, які героїчно захищають наш український народ. Щиросердечно запрошуємо всіх українців на футбольний чемпіонат в Італії та на Суперкубок Збройних сил України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!